Сьогодні буду шити ось такий шопер. І зараз покажу, як я роблю розкладку на тканині. Ось я намалювала, як я зараз буду розрізати тканину. Ширина тканини в мене метр п'ятдесят, по висоті взяла метр двадцять. Чотири полоски по вісім сантиметрів. Одна полоска — це буде дві ручки, одна ручка буде сімдесят п'ять сантиметрів. Залишок тканини я поділила на чотири частини. Тут висота виходить вісімдесят вісім на тридцять сім і п'ять. Складаємо вдвоє, і у нас вийде сумка по сорок сантиметрів. От, вісімдесят вісім згинаємо вдвоє, у нас виходить сорок чотири, і чотири сантиметри це буде ось цей підгин у нас. Оцей в сумці підгин. І сама сумка вийде приблизно сорок сантиметрів. І так само по ширині поділили на чотири, по ширині поділили на чотири тридцять сім і п'ять, і по два сантиметри на шви піде, і тоді залишиться приблизно тридцять п'ять і п'ять, тридцять п'ять ширина сумки вийде. Ну все, тепер я беру тканину і розрізаю. Ось я вирізала тканину. Оця сумка буде, і ось ручечка одна і друга. Ось сколола булавками і прошиваю бокові сторони. Ось я вже і бокові шви зробила, і ручки зробила, вивернула їх на лицьову сторону, шов всередині залишився, і пришила ручки до сумки. І ось так буду зараз завертати і робити стрічечку. Ось така в мене вийшла сумочка. Я тут робила дві стрічечки по краю. А ще хочу показати, в мене є ось такі термоналіпки. Я буду клеїти сюди ось таку наклейку.
Це буде подарунок, сумка буде з таким малюнком. І такий самий малюнок, але інша наклейка буде ось на блокнот. І буде ось такий подарунок. Кого цікавлять такі термоналіпки, можете писати в коментарях. Наносяться вони за допомогою праски в домашніх умовах. Ну і продовжую далі шопер, ось наліпка. І зараз я її буду клеїти. Праска, виклали наліпку і гріємо по всіх сторонах. Не тільки посередині, а по всіх краях. Наліпку прогладили, вона має охолонути, і починаю знімати верхню плівку. Ось така наліпка на сумці. Ну, а тепер беру тоненьку тканину, накриваю і потрібно прогладити малюнок ще зверху. Ну, все, шопер готовий, має такий малюночок.